У нас до повномасштабного вторгнення було більше ста десяти тисяч учнів, зараз їх дев'яносто шість з половиною тисяч. Ну, не настільки велика різниця, зважаючи на обставини, в яких ми знаходимося, але, звичайно, тут ця цифра складається не тільки з одеситів, але й з внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні навчаються і виховуються в закладах освіти міста Одеси. При цьому майже шістдесят тисяч наших дітей навчаються очно, це тільки в школах або за змішаною формою. Це величезна цифра навіть у порівнянні з нами минулого року. Якщо зазначити, що в нас сто двадцять один заклад загальної середньої освіти, з них сто вісімнадцять вже мають або своє укриття, це більш ніж дев'яносто закладів, або користуються укриттями, розташованими поруч з закладом освіти. Лише три наші школи працювали або ну, зовсім маленькому очному режимі, або дві у повністю дистанційному, і це пов'язано з тим, що поруч з ними взагалі нічого немає, що можна було б використовувати. Причому в одній з них питання вирішується, і в вересні діти вийдуть на очне навчання, а в одній воно не вирішуване, тому цей заклад з вересня буде розміщено в будівлі іншого закладу освіти. сімнадцять з половиною тисяч наших дітей, учнів одеських шкіл, це тільки школи без садочків, перебувають за кордоном, і більша частина, більше дев'яноста відсотків, продовжують отримувати українську освіту. Це дуже важкий шлях для дитини, бо фактично більшість з них навчається у двох школах, і в Одеській, і в тій країні, де вони перебувають. І це є вимогою країни перебування. З вересня цього року в нас працює школа з так званим українським компонентом. Це коли діти, які навчаються за кордоном, можуть вивчати тільки ті предмети, які суттєво відрізняються у програмах. Це, звичайно, українська мова, це література, це історія України, географія. Тобто їхнє навантаження замість наших звичних тридцяти годин становить шість-вісім годин на тиждень.